Дзеркало – це той елемент інтер'єру, яким ви користуєтесь щодня. Важливо правильно його обрати. Вітаю! Мене звати Олена і ви на каналі TEPLEX. Не забудьте підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові та корисні відео. Найперше необхідно враховувати розмір та форму дзеркала. Наприклад, горизонтальне дзеркало над раковиною максимально розширить простір, вертикальне додасть висоти стелі. Існують дзеркала різноманітних форм – круглі, квадратні, овальні, прямокутні. Вибір форми дзеркала буде залежати від вашого особистого стилю та дизайну інтер'єру. Кругле, квадратне або овальне дзеркало додасть цікавий акцент у вашому інтер'єрі. Також важливо враховувати функціональність дзеркала, тобто його призначення. Дзеркала мають такі функції, як підсвічування, антизапотівання або лінзу зі збільшенням. Наприклад, у ванну кімнату краще підійде дзеркало з ефектом антизапотівання. Лінза зі збільшенням буде корисна для нанесення макіяжу або гоління. Дзеркала з LED-підсвічуванням додадуть вам зручності у будь-який час доби. Також необхідно враховувати стиль та матеріал рами. Тут ми маємо дзеркала з дерев'яними рамами, ясен та дуб. Якщо ж вам потрібно більше місця для дрібничок, вам необхідно обрати дзеркало з полицею та з пеналом ось в такому вигляді. Якщо ж ви бажаєте додати елегантності до вашого приміщення, варто обирати дзеркала з оригінальними рамами або з візерунками. Якщо ж вам необхідно слідкувати за часом, для вас ідеально підійде дзеркало з вбудованим годинником. Отже, щоб правильно обрати дзеркало, необхідно враховувати його розмір та форму, функціональність, яка вам потрібна, стиль та матеріал рами, а також відповідність вашого бюджету. У TEPLEX ви знайдете великий асортимент дзеркал, і наші спеціалісти підберуть для вас ідеальний варіант. Залишились питання? Пишіть в коментарях. Обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!